Так, друзі, ну що, всім привіт. З вами канал В пошуках покинутого світу. Сьогодні ми знову на копі. І в мене вже ось перша знахідка. І зараз я вам покажу, що я знайшов. Ось такий сигнал. І ось дивіться. Десь, я думаю, це вона вже стерта, тут десь всадник, всадник був на коню. Десь я не пам'ятаю, десь тут, коротше. От тут десь, коротше, на якійсь часі. Ну, вона вже, бачите, вона вже стерта вся, і ребристий бок у неї, е, як в Катькіного п'ятака. Тобто десь, я думаю, тисяча сімсоті роки. Але номінал, мабуть, ну, одна, одна копійка там, чи дві, я не, не, точно не скажу. Але збереглась патина. Але, на жаль, без, без, без ніяких знаків, без ніяких цифрок, чисто шайба.